15 квітня, я повертаюся до довір'я, про яке завжди стараюся тобі сказати. Душа, яка довіряє Господу і надіється на нього, не повинна нічого боятися. Хоча ворог нашого спасіння завжди крутиться біля нас, щоб вирвати з нашого серця якір, який має допровадити нас до спасіння. Я хочу сказати тобі: довіряй Богові, нашому Отцеві. Міцно, міцно тримай цей якір. Ніколи не дозвольмо, щоб він, хоч на мить, вислизнув з руки, бо тоді ми втратили б усе. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірних і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.